Друзі, всім привіт! Приїхала до мене Daewoo Nexia на відновлення фар. Фари в жахливому стані, але це не страшно. Зараз заматую, зроблю хімічну обробку і фари буде не впізнати. Зараз, коли все зроблю, потім покажу результат. Так, друзі, роботу я свою завершив. І ось такий результат після хімічної обробки. Ліва фара і ось права фара. Застосовую я ось таку хімію. На банці написано, що вистачає на 1,5 року. Якщо, наприклад, фара трошки помутніє, то можна знову зробити повторну хімічну обробку, і вони знову стануть ось такими. На цьому в мене все. Дякую за увагу. До зустрічі в наступному відео.